Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати цікаві налисники. Буду готувати це вперше. Я собі так придумала, що не можна білої, білого борошна, не можна цукру, а чи не спробувати все це замінити? Біле борошно я замінила на цільнозернове і замість цукру стевію. Я думаю, що нам це можна. Мила чотири яйця. Додаю столову ложку стевії. Трошки солі. Десь пів чайної ложки. Взбиваю. Просію два стакана борошна. Все-таки додам ваніліну і висипаю це борошно. Поступово додаю друга склянка і додаю олію. Ложки три. Ставлю настоятися, ну, з півгодини. Швидше поставила три сковорідки, вони розкалилися вже. Буду потихеньку смажити. Перед першим млинцем сковорідки помастила олією. Не знаю, як на густоту буде. Ну, по першому млинці буде видно, чи треба ж рідину додати, чи не треба. Не нагрілося так, як треба. Ті тоненькі, то швиденько, а ця чугунка трохи довше гріється. Хочу з млинці із сиром. Ну, біле борошно не можна. Спробуємо так. Виходять товсті, трошки товстіші, ніж зазвичай. Добавити ще рідини. З півстакана добавляю.
Молока вже нема, води добавила. Ніби трохи товстуваті завертати, може будуть ламатися. На цьому борошні роблю вперше. Я сковорідку вже не змащую.
Кожну хату дівчина двері відчиняла, та це ж до нас масляна в гості завітала. Тісто з діжки підійшло, з печі жару дмуха, ой, які смачні млинці відтянуть за вуха. Ой, які смачні млинці їх готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну. Ми до столу просимо вас, наші любі друзі, гарні пахощі стоять аж по всій окрузі. До млинців налємо чай, той, що наймиліше, веселіше не знайдеш, свята красивіше. Ой, які смачні млинці їх готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну. На морозі скрипалі райдужно заграють, ведмежатко та цигани та й розвеселяють. Прощавай вже, зимонько, забирай пороші, де слідами вже весна і деньки хороші. Ой, які смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну. Трійка із саньми біжить, молоді співає, під дугою бубонці в гості зазивають, сніг катання і млинці із самого рання, масляна до нас прийшла щедрим частуванням. Масляна до нас прийшла щедрим частуванням. Масляна до нас прийшла щедрим частуванням.
Отака гірка млинців у мене вийшла, я їх порахувала, у мене двадцять сім штук їх. І оцих двадцять сім штук я смажила двадцять чотири хвилини. Запарювала родзинки, вони набухли, а тепер ем, сушу на паперовому рушничку. Кисломолочний сир всипала дві ложки стевії і десь пів чайної ложки солі. Вбиваю яйце, перемішувати.
Хтось, може, буде фекати і казати, що фе руками перемішує. <clears throat> Я своїми руками і до свого рота, не для гостей. Роблю багато, щоб потім положити в морозилку і використовувати, підігріваючи на сніданок. Я люблю снідати чимось таким із сиру, або сирниками, або запіканкою. Ну, а це вирішила зробити ще й правильні млинці. Родзинки. І перемішаю тепер з родзинками. То я розминала сир і родзинки не додавала, щоб їх не помняти. Їх же тільки треба розмішати.
Напекла бабуся запашні млинці.
Поставила розігріватися сковорідку. <clears throat> Буду смажити на сухій сковороді.
Зустріти вже готові ми. Зустрічаймо друзів, чай вже на столі. Дорога бабусю, дякую тобі. Масляна, масляна, та млинці кругленькі. Масляна, масляна, будьмо здоровенькі. З медом та з варенням запашні млинці, пісеньку весняну заспіваймо ми. Зустрічаймо друзів, чай вже на столі. Дорога бабусю, дякую тобі.
Вийшла в мене отака гора млинців. Отакий корисний сніданок у мене вийшов, але не тільки корисний, а ще й смачний. Добавила ще морожену малинку.